Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. І знаєте що? Цього тижня є акція ліквідація, тож шукайте супер знижки на полицях у Аврорі. Теж разом із вами буду шукати ось такі пензлики косметичні для хайлайтера по дев'ять гривень. Ще раз сканую, кому цікавий код, можна помоніторити в додатку, чи є в вашій Аврорі. Ложки для меду дерев'яні довжиною п'ятнадцять сантиметрів по дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі по п'ятнадцять. Такі палітри тіней для повік чотири кольори за дев'ять гривень. Тут є і з блискітками, і без. За двадцять дев'ять гривень палітра тіней для повік на десять кольорів. Просто велетенська розмальовка за двадцять дев'ять. Є вони різні, як бачите, і ще є завдання. Ого, які різні. двадцять дев'ять гривень розмальовка. А, вона ось тут вверх. Така антистрес, я б сказала. Ми з вами раніше бачили, є ось такі мішечки для кондитерської справи. Ціна дев'ять гривень, довжина сорок сантиметрів. двадцять дев'ять гривень паста шоколадно-горіхова з іграшкою, з сюрпризом. За двадцять дев'ять гривень бальзам для губ Ловіт. тридцять дев'ять гривень маска догляд для сухого ламкого волосся. Довжина десять сантиметрів. Така іграшка дитяча заводна п'ятдесят дев'ять. Форма для випікання металева у формі серця. п'ятдесят дев'ять гривень, вона роз'ємна. п'ятдесят дев'ять гривень миска керамічна козацька, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят дев'ять гривень вода туалетна жіноча Ловіт двадцять мілілітрів. двадцять дев'ять гривень крем для рук та тіла від Шик. Ecoline Men три в одному, два в одному, чотириста мілілітрів, шістдесят сім. Mio Beauty крем-мило рідке чотириста п'ятдесят мілілітрів з дозатором сорок дев'ять. Шик сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Арган – це і шампуні-кондиціонери з дозатором чотириста мілілітрів шістдесят дев'ять. Масочка Ecoline тридцять дев'ять гривень двісті мілілітрів. Шампунь-кондиціонер два в одному сорок дев'ять. Засіб рідкі кристали або олійка сто мілілітрів від Еон дев'яносто дев'ять.
Кератин Доктор Санте Спрей шістдесят дев'ять. Так, це є Kleenex Plus. Вода міцелярна п'ятдесят дев'ять за чотириста дев'яносто мілілітрів. Молочко п'ятдесят дев'ять, двісті сорок мілілітрів і тонік сорок чотири гривні двісті сорок мілілітрів. Шкарпетки є по п'ятнадцять, по дев'ятнадцять гривень, ось такі чоловічі. Так, подушка сто тридцять сім. Такий набір гачків двадцять чотири, мильниця двадцять дев'ять, кошик дев'яносто дев'ять. Ліхтарик для кемпінгу підвісний. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Акумуляторний. Така лампа на прищіпці мережева сто двадцять дев'ять. Світильник вуличний, підвісний, акумуляторний сорок дев'ять гривень. Пелюшки гігієнічні, поглинаючі Дада. десять штук, розмір шістдесят на шістдесят за п'ятдесят дев'ять. Папір туалетний, українська мальва, рулон за шість гривень. Вода питна, природна, пів літра дев'ять гривень. Насіння соняшника тридцять гривень, дев'яносто грамів. Ланчбокси п'ятдесят п'ять гривень, такі кошики в холодильник вісімдесят вісім і контейнери по двадцять дев'ять на півтори літри. Губки-мочалки для миття тіла з іграшкою тридцять чотири гривні, з качечкою. Є в різних кольорах. Крем-мило Нектар Дойпак один літр тридцять дев'ять гривень. Тверде мило Б'янка двісті грамів за тридцять чотири гривні. Грин Шарм сорок чотири гривні. Це є набір з п'яти штук по сімдесят грамів. Крем-мило рідке дев'ятсот мілілітрів тридцять сім гривень. Є різні аромати. Квітка нектарина, соковитий кавун і ніжний манго. Гелі для душу від цієї торгової марки шістнадцять гривень триста мілілітрів. Скраб для тіла Dolce Vero шістдесят дві гривні двісті п'ятдесят грамів. Є такий ягідний варіант або кавовий. Каченята кря-кря – це є дитячий шампунь двісті десять мілілітрів за двадцять чотири. Мило рідке дитяче двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять сім. Шик мило рідке з дозатором п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять. Дігтярне рідке тридцять сім. І таке ми з вами бачили. Є ще ось такий варіант. Аромат чотириста п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять. Гель для інтимної гігієни триста десять мілілітрів шістдесят чотири гривні.
Засіб для купання дитячий три в одному п'ятдесят п'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Всі варіанти акційні. Гель для душу чоловічий Флаумі сімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири. Арко шампунь гель для душу чоловічий сімдесят шість гривень двісті шістдесят мілілітрів. Бальзами шампуні Фортеса. Ціна дев'яносто чотири гривні, об'єм чотириста мілілітрів з дозатором. Оберіг шампуні бальзами по сімдесят чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Такі шампуні для волосся жіночі об'ємом один літр Тропікана п'ятдесят дев'ять. Набір пензликів для манікюру десять штук дев'ятнадцять гривень. Апельсинові палички дванадцять штук дев'ятнадцять. Набір пилочок бафіків п'ять штук за сімнадцять. Магніт для гель-лаку шістнадцять. Пилка для шліфування шістнадцять гривень. Такий варіант чотирнадцять. Набір форм для нарощування нігтів гелеві дев'ятнадцять. Такий набір форм в коробці, їх тут досить багато, вісімдесят вісім. Пантенол піна, ціна шістдесят чотири сто п'ятдесят мілілітрів. Крем Пантенол тридцять дев'ять. Крем дитячий Уті-Путі сімдесят п'ять мілілітрів тридцять дві гривні. Ноготок засіб для зняття лаку сто мілілітрів тридцять дев'ять. Крем для ніг сто мілілітрів тридцять чотири. Крем дитячий The Doctor сорок два мілілітри дев'ятнадцять гривень. Набір спонжів для нанесення макіяжу дві штуки сорок дев'ять. Фітокрем для стоп тридцять дев'ять. Такий набір спонжів для нанесення макіяжу шість штук упаковці сімдесят сім гривень. І є вони в різних кольорах, поєднані по кольорам. І рожеві, жовті, зелені. Доктор Санте пінка для умивання обличчя огіркова шістдесят дев'ять. Гель-пілінг м'який двісті мілілітрів шістдесят дев'ять. Крем для обличчя денно-нічний вісімдесят чотири. Крем для обличчя алої двісті мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Набір інструментів для догляду за обличчям тридцять чотири. Інструмент для очищання вух шістнадцять. двадцять дев'ять гривень коштують накладні вії. двісті сімдесят дев'ять гривень вирівнювач плойка для вкладання волосся.
Такий варіант. Знімаються ось ці накладки і можна накручувати, бо сама ось ця плойка, вона така напівкругла. Так, знімається, до речі, досить легенько. Ось, і є ще, ось тут можна затискати. Ну, тут треба дві руки. Тримайте в закритому положенні і от фіксуєте. Фарба для брів Елітан дев'ятнадцять гривень. По сім гривень. Спонжі для макіяжу. Одна штука, кольори є різні. За дев'ятнадцять гривень пензлик для макіяжу, двохсторонній. По двадцять дві гривні пензлик для манікюру. З одної сторони, я так розумію, для нарощення, а з іншого для дизайну тоненький. Крем для обличчя «Зелена аптека», зволожуючий сто мілілітрів тридцять чотири. Такий крем для обличчя універсальний з ес пе еф захистом п'ятнадцять за п'ятдесят п'ять. Які милі рум'яна у вигляді сердечок. Дуже гарненькі. Два варіанти кольорів, є тестери, можна спробувати. сорок дев'ять гривень. Хайлайтери. Теж новинка, два варіанти кольорів. А це може навіть глітер. Виглядає як хайлайтер, але бачу тут такі, бачите, мерехтіння дуже красиві. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Така супер ціна на накладні нігті дванадцять штук тридцять дев'ять гривень. Крем база під макіяж трьох кольорів дев'яносто дев'ять. Трьох кольорів і є ще двох кольорів. Бачите, різне поєднання. Дуже ефектно виглядають ці флакончики. Таке цікаве поєднання кольорів. По двадцять дев'ять гривень блиск для губ. І прозорий флакончик. Продаються вони в коробочках. тридцять чотири гривні набір станків одноразових п'ять штук. вісімдесят вісім гривень набір станків чотири штуки на три леза. По дев'ятнадцять гривень три станки. дев'яносто дев'ять гривень набір бритв для гоління. тридцять дев'ять гривень такий варіант п'ять штук на два леза. двадцять дев'ять гривень набір станок для гоління та змінне лезо. Ось такий варіант. І є ще набір лез В упаковці є десять штук і ціна дев'ятнадцять. Леді Карамель, крем для депіляції обличчя п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Такий крем сто мілілітрів п'ятдесят дев'ять і цей двісті мілілітрів вісімдесят чотири. Також є паста цукрова двісті п'ятдесят грамів сорок дев'ять і смужки для депіляції двадцять штук за дев'ятнадцять гривень. шістдесят чотири гривні зубна паста Aquafresh сто двадцять п'ять мілілітрів. Зубна паста дитяча п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири. Кава старого Львова чотириста п'ятдесят грамів, смажена в зернах двісті двадцять дев'ять. сто п'ятнадцять гривень кава натуральна смажена зі Львова, львівська. Такий напій какао розчинний Nesquik Stick за дев'ять. Суміш для приготування лимонаду по двадцять дев'ять. Набір свічок на торт Happy Birthday. Ціна двадцять дев'ять. Такий брелок для ключів. Дольки кавунчиків двадцять чотири. Сонечко. Ціна двадцять чотири гривні. чотирнадцять гривень такий півник. Чи то курка? Курка швидше. Так, такий <laughs> злиток золота. Ціна двадцять сім гривень. І по двадцять сім гривень такі квіточки. Брелок для ключів, і вони йдуть ще з таким, як браслетиком. Такий набір барбекю міні портативний за двісті сорок дев'ять. Термосумка сімдесят чотири. Такі кошики для зберігання продуктів термо. Ціна двісті сорок дев'ять. З металевим каркасом. Пакети для заморожування льоду від Фрекенбок сто сорок чотири пакети двадцять чотири гривні. Такий варіант десять пакетиків за сімнадцять гривень. Інструмент для витискання кісток із ягід тридцять чотири. Така форма для кексів вісімдесят чотири гривні. І виходить дванадцять штук. Кришка для гарячого консервування. Одна штука три гривні. За сімнадцять гривень розсіювач полум'я. тридцять чотири гривні кришка-стерилізатор для банок. І такі розсіювачі для полум'я за п'ятдесят дев'ять. Вони, так би мовити, багатошарові. Є верхня ось ця оболонка, ця і ще щось всередині відчувається, що є.
Така новинка появилась, і знаєте, мені таке треба. Бо я маю інший формат, незручна кнопка. Так, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Кольори є в асортименті. Вологі серветки чорні Натурелла сто двадцять штук із клапаном за шістдесят чотири. Мають аромат чоловічого дезодоранту. Такі рушнички паперові В-подібно складені, сто п'ятдесят штук, двадцять дві гривні. Дуже мені подобається ось такий формат хустиночок. Такі гарненькі є. Вони трьохшарові, сто штук, двадцять дев'ять гривень, теж В-подібно складені. Паперові рушники Сафі тридцять сім гривень, один рулон. Еколо сорок чотири гривні. Так, такі серветочки вологі дитячі Смайл двадцять чотири штуки за дев'ятнадцять. Давайте ще ось ці проскануємо. Теж чотирнадцять гривень, двадцять чотири штуки. Smile Baby вологі серветки вісімдесят чотири штуки, тридцять сім. Такий варіант сто двадцять штук сорок дев'ять, п'ятдесят штук п'ятдесят чотири. Серветки до столу Сафі чотирнадцять гривень. Одношарові вісімдесят п'ять штук. Рушнички паперові трьохшарові Рута сімдесят чотири. Такий варіант двадцять сім гривень. Одношарові, один рулон, рожеві. Вологий корм для котів Кусь чотириста п'ятнадцять грамів тридцять одна гривня. Індичка, курка. Які приколюхи, яєшня. Що це за яєшня така, хто знає? сімдесят сім гривень це є іграшка для собаки. Вологий корм для собак, м'ясна миска дванадцять гривень. Такий корм дванадцять. сто двадцять дев'ять гривень коштує така яскрава сонячна подушка, декоративна, з замочком і розмір її сорок на сорок сантиметрів. Шкарпетки чоловічі двадцять дві гривні, підслідники двадцять дві гривні. двадцять чотири гривні набір гачків настільних три штуки. Шкарпетки жіночі бамбукові по двадцять дев'ять гривень. Шкарпетки підліткові за двадцять дві гривні. Такий спортивний варіант.
Органайзери для риболовлі з акційними цінами. Дуже супер акційними цінами. Звертайте увагу. сорок чотири гривні такий варіант двохсторонній. вісімдесят вісім гривень цей варіант. Ну, так, знаєте, взяли в руку, відчувається, що він міцний. Де, тут, де би то його розкласти? До речі, стільці теж з акційною ціною двісті сімдесят дев'ять гривень. Такий він з чохлом. Так, тут розказую, тут відкриваю, то вже я оглядач, правда? Хоп, і кнопочка прикольна. Її відтягуєте, і вони відкриваються, ось ці відділи. Тут є вже зроблені і є вставки до них. Ось тут є бортики, показую ближче. Можна собі менші ось ці відділи зробити. Так. Ціна вісімдесят вісім. І ось ці теж супер знижка сорок чотири гривні. Вони двохсторонні. По двадцять дев'ять гривень органайзер. Так, пише рибальський, але я так думаю, що в нього можна що-небудь організувати. І для рукоділля якісь штучки, ні? Не можна? Так, і по двадцять дві гривні на три відділи. Я так розумію, комарики вилітають в теплі краї. Розпродаж на засоби від комарів. сорок дев'ять гривень сто мілілітрів. Це є і від комарів, від комах, від кліщів. Спрей від кліщів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. Такі по вісімдесят вісім сто мілілітрів, сорок сім гривень спрей. Ось ці до е, цього приладу забула, електрофумігатор. От, ціна сорок дев'ять гривень, теж акційна. Від комарів кліщів спрей шістдесят чотири, сімдесят сім і рідина сорок чотири. Так, електрофумігатор від комарів плюс рідина шістдесят дев'ять, аерозоль п'ятдесят дев'ять. Так, це є універсальний засіб від комарів сорок чотири. Такі по сімдесят дев'ять, тридцять сім і тридцять дев'ять. Спіралі від літаючих комах двадцять дев'ять гривень десять штук. По двадцять дев'ять гривень пульвізатор, об'єм п'ятсот мілілітрів. Такий набір посуду для пікніку. шість на шість персон посуд. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Тут є столове приладдя і склянки, глибокі миски. Такий варіант сто двадцять дев'ять гривень на чотири персони. Склянки, глибокі миски, приладдя і плоскі.
Такий стакан для заморожування силіконовий, кольоровий. Кольори є на вибір, їх видно через екранчик. сто шістдесят дев'ять гривень. Ви просили показати, що це за чудо. Насправді дуже цікавий. Отут вони такі, як силіконові. Я так розумію, ось ці стінки, вони подвійні і вони охолоджуються. Можливо, там якийсь є гель чи що, ну, не знаю. Виглядає це все дуже цікаво. Є трубочка. І ось тут закрите. Такий цікавий варіант. І ось інструкція. Набір стаканів пластикових в упаковці три штуки на п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Такі серветки паперові двохшарові сто п'ятдесят штук за двадцять дев'ять гривень від Сафі.